Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. В світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. І машиніст той, що потяг веде, і будівельник, що стіни кладе, лікар, лісник, перукар, продавець. Кожен до доброї справи знавець. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече духмяні, варить борщ смачний духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто це майстер? Так, це кухар. А де ж він працює? Кухар працює на кухні. А в що одягнений кухар? Це куртка чи халат, брюки, фартушок і ковпак. А що готує кухар? Кухар може спекти будь-який торт або тістечка. Також може приготувати смачну рибку, м'ясо, кашу, макарони, борщ і ще дуже багато різних страв. Кухар дуже важлива професія. Він дбає про здоров'я усіх. Йому подяка й шана. Отже, сьогодні ми з вами прикрасимо фартушок для кухаря. А спочатку зробимо пальчикову гімнастику. У лісі зайчик жив, з капусти борщ варив, потім його помішав, потім його коштував. Не солоний борщик, діти, треба його посолити. Для цього нам потрібен фартушок, вирізаний з білого паперу, фарби, пензлик, ватні палички та ємкість з водичкою. Беремо пензлик у праву ручку, змочуємо його у водичці та набираємо фарбу червоного кольору. Ось так. Починаємо малювати зверху на фартушку хвилясту лінію. Починаємо зліва направо. Намагаємося не відривати руки. Пензлик та набираємо фарбу жовтого кольору. Трішки відступаємо знизу і знов-таки зліва направо малюємо хвилясту жовту лінію. Намагаємося ручку не відривати.
Тепер жовтою фарбою проведемо внизу нашого фартушка жовту пряму лінію. Починаємо зліва направо. Намагаємося ручку не відривати. Ось так. В пензлик і набрали фарбу зеленого кольору. Відступаємо трошки нижче від жовтої лінії внизу фартушка і малюємо знов-таки пряму лінію. Ось так. Тепер візьмемо ватну паличку, змочимо трішки водичці, набираємо фарбу червоного кольору та будемо прикрашати наш фартушок. Способом притискання ставимо ось такі цяточки. Доверху, тепер донизу. Цяточки малюємо ось так похило. Взяли ватну паличку чистеньку, набрали синю фарбу і теж будемо прикрашати ось тут зверху. Ставимо ось такі цяточки способом притискання. Таким же способом прикрасимо зверху наш фартушок. Ось так трішки притримуємо пальчиками. Візьмемо ватну паличку з червоною фарбою та прикрасимо наш фартушок. Способом притискання в довільному порядку ставимо ось такі крапочки. Тепер ми взяли ватну паличку з блакитною фарбою і теж прикрашаємо всередині наш фартушок. Ставимо цяточки в довільному порядку.
Також прикрасимо жовтим кольором. Наберемо на ватну паличку, так, ось так. В довільному порядку прикрашаємо. Ось такий фартушок вийшов у мене. А які фартушки вийшли у вас, малята? Я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. До побачення!